А чи не є напад Фаріон на військових таким собі, знаєте, вкидом? Я поясню. А, ну от, всі знають жінку, що вона, ну, здатна на таке. І їй дозволяють, дозволяють наїхати на військових. А потім спостерігають, як соціум буде спостеріга... як буде соціум реагувати на це. І дивляться, а як суспільство відноситься до військових. Ви знаєте, я як патріот України, як людина, яка завдячує військовим в першу чергу за те, що ми взагалі можемо навчатись, працювати, сплачувати податки, ходити в магазин і жити, я завжди буду на стороні військових. Завжди. І е, мені здається, що суспільство в даному випадку має дати просто абсолютно повний спротив отаким спробам. Спробам мазати чорною фарбою військових. Це святі люди. І байдуже, якою мовою вони говорять, хоч китайською. Байдуже те, що в них було в минулому. Байдуже багато чого. Їм все можна пробачити, бо вони кожного дня, кожної хвилини ризикують своїм життям. Щодня. А ми можемо в білих рубашках сидіти і записувати ролики, і вчити студентів, і платити податки. Я буду завжди на стороні військових. Завжди, повторюю. І ми мусимо такі вкиди, а на мою точку зору це вкид. Не знаю для чого і кому він був важливий. Ми маємо реагувати. Ми маємо не давати права нікому ось так а, відгукуватись про військових. Якими б не були, якою б мовою не говорили, що б не було в них в минулому. Це святі люди, які щодня ризикують і щохвилини своїм життям для того, щоб ми могли сидіти в нормальних квартирах, в кабінетах, ходити в магазин, народжувати дітей, вчити студентів, платити податки, розвивати бізнес, все, що ми робимо. Вони там. І мені здається, що хтось погрався в погану гру, вкинули в суспільство. А давайте подивимось, як суспільство відреагує на ось такий наїзд на військових. Я приємно, е, мені приємно, що я побачив багато людей, які стали на захист військових. І це потрібно робити, щоб показати тим, хто це зробив, що військових суспільство не дасть в образу. Не дасть. Запам'ятайте це, ті, хто це робить, на мою точку зору.